Вітаю, друзі, на моєму каналі. Продовжуємо наші роботи. Ось виконали роботи по опаленню, водопостачанню, каналізації. Зараз приїхали до нас матеріали для теплої підлоги. Ось як ви бачите, все, заявочку ми скинули в магазин. Все там добре порахували нам. Все файно. Це ось наша демпферна стрічка. Гофрорукав для труби, яка в нас буде під'єднуватися до колектора. Кріплення колектора. Так, що в нас тут ще є? Тут деякі є комплектуючі у нас для підключення колектора. Стрічка. Е, так, стрічка для проклеювання швів. Крани для підключення колектора. Ну, деякі комплектуючі. Гаєчки ось такі, я вам в попередніх відео показував, так? Як ми підключаємо трубу. Ну, в принципі, такі дріб-, дрібниці. Дрібниці, на яких все побудовано, вся конструкція. Також у нас є скоби під степлер. Ось такі чорненькі. Бачите, вони тут, тут проклеєні, так що вони як стрічка, як обойма зроблені. Шафа накладна, колектор. Покажу вам зараз, що в нас за колектор, якої торгової марки на даному об'єкті ми використовуємо. Е, так, це в нас Made in Italy і ТАП. Що не перший рік таки використовуємо. Доволі хорошої якості колектори. Це в нас зворотня балочка. А це в нас подаюча. Так, зверніть увагу, якщо вам цікаво. Тут різьба дюйм внутрішня. Ну і відповідно з цієї сторони дюйм внутрішня, витратоміри п'ятилітрові. Так, стрілочка подаюча балка. І так само різьби дюйм внутрішня, дюйм внутрішня, зворотня балочка, ковпачки. Можна цими ковпачками як закривати <clears throat> контур, так і відкривати. От, плюс, бачите, це йде як такий термостатичний вентиль, призначений для того, що можна буде управляти, наприклад, якщо Будуть поставлені кімнатні регулятори, змонтована система управління по кімнатному регулюванню. Ну, ось, ось так, друзі. Ось такі в нас. Ось такі в нас матеріали. Ізоляція трубна. Що у нас тут ще є? Деформаційні шви. Використовуються, це вони монтуються у нас, наприклад, наприклад, якщо приміщення потрібно розділяти, якщо приміщення більше сорока метрів квадратних, його потрібно розділяти деформаційним швом. Тобто деформаційні шви вже будуть потім змонтовані, е, змонтовані після укладання, укладання рулонних матів. Так? Ось такі деформаційні шви. В них робляться отвори. Оце ми згодом покажемо вам відео, як воно взагалі в кінцевому етапі, на кінцевому етапі робіт зроблено. Так, що ми далі проїдемо з вами? Подивимося. Так, мати пінополістирольні для теплої підлоги. Ось такі, друзі, в нас мати. Тут, значить, вічко десять, велике, ось це таким жирним шрифтом. Це п'ять маленьким зроблено. Так? Товщина трієчка. Пінопласт має гарну густину, пінополістирол. До речі, зараз про пінополістирол ми також з вами трошки декілька хвилин поговоримо. Труба тут буде використовуватися від торгової марки ті сі. Хороший бренд німецький ті сі Floor. Тут ось одна у нас відкрита до огляду. Ось така сіренького кольору. Перт, труба поліетилен підвищеної термостійкості П Е Р Т. Так. Цікаво, як одна людина сказала одному замовнику, каже, ти бери трубу червоного кольору. Це для теплої підлоги. Як ви вважаєте? Правильно він сказав чи ні? Треба червоного кольору брати. <laughs> Цікаво. Так, друзі, значить, основна товщина ізоляції в нас в приміщенні буде вісім сантиметрів. Тобто Трієчка пінополістирольні мати і п'ятірочка, п'ятірочка ось такого пінополістиролу. Основний буде, і зверху вже п'ятірка, і трійка буде з матами. Тобто загальна товщина у нас буде вісім сантиметрів. Так. Е, значить, якщо зразу запитання, чому не екструдер, а чому білий, білий полі, пінополістирол, одразу вам розкажу зараз декілька, декілька цікавих фактів. Взагалі, чому можна використовувати і спокійно можна ось такий е, пінополістирол для утеплення теплої підлоги. Ну, по-перше, почнемо з того, що він дешевше. Так? Те, що він дешевше, це великий плюс. От. Але це не означає, що він не годиться для е, підлоги з підігрівом. Е, даний пінополістирол має маркування Е П С сто. Густина вісімнадцять двадцять кілограмів на метр кубічний. В цьому я, за це я конкретно не знаю, взагалі не знаю, що це за виробник пінополістирола, взагалі їх є велика кількість. От. Але, але в чому в них різниця і взагалі де вони використовуються? Почнемо з того, що екструдер, він використовується в більшості всього. Зрозуміло, що можна спокійно використовувати на підлогу, але там, де є велике навантаження, ну, почнемо з того, що в будинку у вас великих навантажень немає. Там, де є велике навантаження, його можна спокійно використовувати. Плюс він має менший коефіцієнт водопоглинання і невеличкий коефіцієнт е, теплопровідності в більшу сторону. Тобто він трошечки-трошечки якийсь мізер, але він тепліший. От. І в принципі все. Використовують його в більшості для утеплення цоколів. Маю на увазі ось цей екструдер, так? Для підвальних приміщень, для підвищень з підви-, приміщень з підвищеною вологістю. Ну і в принципі на цьому всі його супервластивості в порівнянні з білим Е П С, пінополістиролом закінчились. От. Але ціна майже вдвічі дорожча. От. Тому якби для, в приватному секторі для будинку можна спокійно використовувати білий пінополістирол. От. Але з маркуванням, наприклад, Е П С сто і більше. І зараз я вам, друзі, поясню. Взагалі, хто, якщо хтось не знає, не потрібно вводити в оману інших, що біл-, білий пінополістирол не використовується для, для заливання під стяжку, для того, щоб навантажувати її. Це неправда. Взагалі завод, виробник вказує, що максимальне навантаження на даний пінопласт, наприклад, торгу, Маркування Е П С сто або Е П С сто двадцять. Це десять тонн на метр квадратний при лінійній деформації в десять відсотків. Так? Тобто, це якщо створити навантаження в десять тонн, він деформується на десять відсотків, розтягнеться. Ну, от. Нормальний робочий процес це три і шість тонни, тобто тридцять шість кілопаскаль на сантиметр квадратний. Не потрібно, друзі, також не потрібно, друзі, протикати ось так от пальцем пінопласт і казати, що він поганої якості. Якщо взяти ось, він не вгинається, ось так його взяти, поприжимати. Тобто він все круто тримає. Звісно, якщо точково ось так нажимати, так, то це і то він має пружність, він намагається повернутися назад в порівнянні з таким пінопластом. Бачите, в нього крапки залишаються. Ось в порівнянні як з цим. Він має більшу пружність. Це вже якщо прижався, ось такі ямочки має, і він уже нікуди не повертається. Так? Але взагалі, от по маркуванню, є маркування, наприклад, Е П С сорок, Е П С п'ятдесят, шістдесят і там вісімдесят. От до вісімдесятої марки використовується, в принципі, для е, утеплення без механічного навантаження. Вище вісімдесятої марки і далі там вісімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Таке маркування є. Це, до речі, сучасне маркування європейське. Воно вже використовується, даний пінопласт, для, для е, заливання в підлогу, наприклад, для якихось іншого виконання робіт, де є механічне безпосереднє навантаження на даний пінопласт. До речі, великий плюс ще білого пінопласту, він є сировиною, яка має, е, має властивість, її можна переробити. Ось даний екструдер, він, згідно інструкції, він якби в вторинній переробці не підлягає. А цей біленький пінополістирол, він підлягає вторинній переробці. Тому це теж впливає, в принципі, на екологію і на все. Його можна двічі використати. Так, друзі. Одна людина каже, я ось, каже, взяв, мені не сподобався пінопласт. Він ось вгинається і так далі і тому подібне. Друзі, не вводьтеся ще раз в оману. Читайте інструкцію, перевіряйте. От, він використовується спокійно для підлоги з підігрівом. Він гарно має густину.
А ще вважайте те, що якщо ви зальєте е, шар бетону, ваша, ваше навантаження воно буде розподілене. Розподілене. І тому нічого йому не буде. Ось я собі спокійно стаю на цей пінопласт. До речі, там є вже укладена одна кімната, я вам покажу. Дивіться, я ходжу по ньому. Ходжу по ньому, йому нічого взагалі. Давайте ось на світло покажу, дивіться. Взагалі нічого. Тільки просто сліди від взуття залишилися. Перед тим, щоб щось сказати, потрібно мати якісь докази. Ось дивіться, бачите, тут укладений пінопласт. І оце я де в місцях, де присідав трошки, десь отакі маленькі є вигини. Але це по-любому навіть на екструдері такі речі будуть. Якщо ось тут походити, бажано взагалі, якщо уклали, менше тут гасати, все вкласти, постелити плівку і, в принципі, заливати. Ось, бачите, тут вигинів, і при тому всьому, що я тут поганяв на цьому об'єкті нормально так. Тепер, тепер наші радіатори. Розвідку, розвідку радіаторів ми зробили. Батареї ми не вішали, але я всі розмітки поробив, поставив вузли підключення. І сьогодні, я думаю, що ми сьогодні опресуємо систему, зальємо водою, провіримо з'єднання на підтікання. Зараз пройдемо далі. Ось ця кімната ще не укладалася, до речі. Чому? Тому що тут велика кількість пінопласту. Так, це наші труби. І давайте почнемо з самого початку. Значить, наші труби, яка в нас тут магістраль іде? Магістраль у нас іде з котельні двадцята металопластика. Ось вона. Ось ця труба. В ізоляції. Ізоляція товщиною тринадцять сантиметрів. Як, друзі, ми взагалі її прокладали? Ми відби-, відступили двадцять сантиметрів від стіни, поставили розмітку, відбили шнурком відбивним і провели труби. І прокинули труби. Кріплення я поставив кожні вісімдесят сантиметрів.
Ось так. Кут. І знову ж від стіни двадцять сантиметрів і поїхали далі. Вузли під'єднані. Все добре, залишилося, залишилося опресувати систему. Ну, а ось в цій кімнаті я, до речі, довго тут бігав, і ви бачите, ось місцями, де тільки як прижимаєш, прям коли присідаєш, там навантаження більше створюєш, от, то воно єдине в цих місцях трошечки-трошечки прогинається, залишається ямка. Але ось так, якщо взяти цей пінопласт, я по ньому вже поганяв, і нічого йому, друзі, взагалі немає. Тому якщо ви хочете переплатити кошти, це ваш вибір, друзі. Обирайте правильний матеріал. І з правильним матеріалом можна зекономити гроші і мати при цьому всьому якість. Так, до речі, три у нас тут три кімнати спальні будуть. Кутова одна спальна кімната. Е, тобто номер один, номер два, ну і далі там номер три кімната. В кімнатах у нас будуть стояти радіатори. В цій, в даній кімнаті, згідно мого розрахунку, батарея буде метр сорок. Кімната має дві зовнішніх стіни. Кімната з однією е, зовнішньою стіною. Ну, вікна великі, до речі. Вікна доволі великі. Бачите, половину площі зовнішньої стіни займають вікна. Тут буде батарея метр двадцять. І тут буде батарея метр двадцять. Так? Якось так, друзі. Все. Начебто я вам такий початковий розбір, розбір показав. Плити в нас розраховані на дев'яносто метрів квадратних. От, радіаторне опалення у нас сорок сім метрів квадратних, друзі. Взагалі в будинку буде чотири батареї, три в спальних приміщеннях і одна в котельні. Ну, ось, в принципі, все. Так що так, друзі. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобання. Не забуваємося підписати. Слава Україні! Продовження буде.